Це у нас BMW F34 третьої серії Gran Turismo GT. 2014 року машина. Автомобіль в графітовому кольорі. В такому. По фарах у нас йдуть ксенони і галогенні фари, галоген стандартний. Це в нас диски. <clears throat> Диски, які у нас забув. 18-ка. Є два комплекти резини, зимовий і літній. Це все в описі я понаписую. Безключовий доступ. Натискаємо, закривається, відкриваємо, відкривається відразу. Головне, щоб був біля себе ключик. Панорама. Спойлер відкривається і закривається на кнопочку. Задні, передні парктроники. Задня камера. Так, тут ще є камера 360. Ось тут ще камера є. Так, по кузову. По кузову в цього автомобіля візуальних дефектів ніяких немає. Тобто іржі немає, нічого немає. Все на місці, всі зазори на місці. Але вона була бита і крило рихтоване. Зараз хвилинку, яке крило рихтоване. Ліве, так. Ліве заднє. Праве рихтоване. Дверки там цілі. По ідеї, хлопці приїжджали, перевіряли, коли купляли машину. І капот замінений, міняний. Пофарбований, купляли червоного кольору і пофарбували під колір. Фарба не відрізняється на різних елементах. Тобто все гарно, візуально автомобіль працює, як і технічно. Цього автомобіля ми поміняли масла. Я поміняв масло минулого місяця. Це в нас був травень, в кінці травня, десь 27 числа. Десь такого числа поміняли масла, тобто 10 тисяч кілометрів можна не міняти масла. Потім перебирали повністю всю ходову. У мене є акт виконаних робіт, там якісь детальки поміняли і плюс передні стійки. Передні стійки тут стоять нові. Машинка гарно пливе, не відчуває ямок. Не потрібно нічого робити. На цьому автомобілі ми катаємося 2 роки. Ось вирішив зняти відео, щоб було менше питань клієнтів. Так, і що тут в салоні у нас?
Так, заводимо, дивимося на пробіг. Пробіг у нас, це, можливо, щось не збили, то треба буде збити. Пробіг на 100% рідний, 189 тисяч, двохлітровий дизель. Це для цього мотору дуже гарний маленький пробіг. Машина не димить, екологія на місці, вся безпека на місці, безпеку поновлювали. Безпека на місці. Так, тут у нас що? Тут у нас кнопочка спойлер відпускається і піднімається. Це у нас кнопочка, щоб діти не бавились підйомом і опусканням вікон. Ці всі кнопочки зрозуміло. Це кнопочка <clears throat> для дзеркал бокових. Це у нас регулювання, все працює. Це датчик світла теж все працює. Мультируль все працює. Так. Так, тут по режимах. Тут у нас є три режими. БМВшники знають. Це у нас екоспорт, комфорт, спорт. І в цьому автомобілі є ще Спорт Плюс. Не у всіх автомобілях є Спорт Плюс, та в принципі не у всіх BMW є оці режими. Плюс коробка, це стандартна BMW-овська коробка на 6 передач, теж має спорт режим. Ми просто беремо і тягнемо в ліву сторону. Що тут ще є? В цьому автомобілі є ця штучка, як вона називається. Вибивається інформація про швидкість на лобове. Так, панорама працююча, закривається, відкривається і відкривається люк. На літо бомба. Так, тут минулий власник зробив в плівку, оббив цю панельку. Так, тут у нас матовою плівкою оббили. Так, що тут ще є? З мінусів цього автомобіля. Це у нас тут є три режими камери. Задня камера, вон зараз ми включаємо. Задня камера, все працює. Потім камера 360, все працює. І тут ще є такий режимчик. Ось кнопочка для цього режимчика. Ми його натискаємо, і він не працює. Тут на екранчику мають бути зображення, які висвітлюються на цих бокових дзеркалах. Дає це зображення камери в бампері. Ці камери в бампері не працюють. Їх треба там поміняти. Я звертався до електрика, по $100 вони коштують, можна їх поміняти, але вони мені не потрібні. Дружина їздить на машині, вона теж ними не користується, ми користуємося тільки задньою камерою. Так, оце мінус. Це один мінус.
Той, що я знаю. І другий мінус — це у нас ззаді. До речі, дуже багато місця в цього автомобіля ззаді. Не до порівняння з простою трійкою. Є отакі заглушечки Infix. То от в цьому місці під дитячим кріслом цієї заглушечки немає. Отаке. Ну і тут ще третій мінус. Тут з панелькою. Отут така штучка. Її візуально майже не видно. Але вона є. Не знаю, що то робили, то по ідеї поновлювали безпеку. І її там не до кінця чи засунули, чи що, чи я не знаю. Автомобіль перевіряли, підключали комп'ютери, безпека на місці, екологія на місці, так як я говорив, по пробігу теж проблем немає. Там колодки, диски і так далі, все замінено. Все працює, тільки оці три нюанси, що я знаю. Ну і по кузову. По кузову теж приходили люди, щось там били прибором. То, що я сказав, два елементи в шпаклівці, там не... <clears throat> І ще є мальовані елементи, не мальована, дах не мальований, задня кришка багажника не мальована, якісь дві пари чи три пари дверцят не мальовані. Ну, автомобіль не в рідній фарбі. Тому така і ціна. Всім гарних продажів, звертайтеся.